Мир. Таке маленьке слово. І про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, а не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гримлять салюти, а не обстріли й прильоти. Мир, коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли йду в садок і в школі чуть перший дзвінок. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки і діти. Ми за мир в усьому світі.